Здорова людина – це щаслива людина. А щоб здоровим та щасливим бути, треба доглядати за своїм тілом. Тож, малята, пропоную пограти в гру «Догляд за тілом». Я буду показувати вам предмети, а ви повинні сказати, для якої частини тіла вони необхідні. Рушник. Рушник, малята, треба для всього тіла, але вони повинні бути різними. Для обличчя, для рук, для тіла. Губна помада. Губна помада треба для губ, для того, щоб посмішка була гарнішою. Шампунь. Шампунь треба для того, щоб доглядати за своїм волоссям, щоб воно завжди було чистим. Вушні палочки. Вушні палочки треба для догляду за вушками, щоб вони завжди були теж чистими. Лак для нігтів. Треба для нігтів. Окуляри. Окуляри треба для того, щоб краще бачити, тому вони призначені для очей. Розчіска. Розчіска треба для того, щоб доглядати за своїм волоссям, щоб його розчісувати і воно було гарним та доглянутим. Мочалка. Мочалка треба для догляду за тілом. Зубна щітка. Зубна щітка треба для того, щоб чистити зубки. Бритва. Бритва треба вже для дорослих чоловіків, яким треба голитися. Ножниці. Ножниці треба для того, щоб доглядати за своїми нігтиками, обрізати вчасно їх. Тож запам'ятайте, якщо будете доглядати за своїм тілом та користуватися предметами особистої гігієни, проблем зі здоров'ям не буде.